Дивіться, як можна себе обманути при вимірах акумулятора. Питається мене чоловіка, який в нього внутрішній опір. Та я от гвинти руками закрутив, накидаю клеми. Раз накинув, два. І кажу йому 9 міліом, бо я стільки був наміряв, а зараз 6 міліом. І якби виходить, що це дуже багато. І мені починає втирати чоловік, що акумулятор хреновий. Кажу, та ніхрена, знаю його історію, знаю, що як, куди. О, а тут взагалі 34 міліома. Потім собі згадую, що показував вам опір гвинта. Що сам гвинт має опір, але сума мені не збігається. І виходить якась фігня. Я не розумію, що відбувається. А потім розумію, що справа все ж таки в зажимі і в контактах. Тому що, дивіться, той самий акумулятор беру тепер вже на розжим. І вуаля, ми маємо адекватні 3,65 умовно міліома. Це з БМС-кою 4 включено послідовно комірки. Так само, якщо взяти другий і відкрутити гвинти і проміряти по клемах, то ми отримаємо вже всього-навсього 3,95 умовно. Отакі приколи з замірами. Будьте уважні, не робіть паніки на рівному місці. І пам'ятайте, що клеми і їх протяжка в акумуляторах – це дуже важливо.